Фізкульт, привіт, дев'ятий клас. О, починається у нас друга частина модуля волейбол. Насамперед на цьому тижні будемо опановувати вже четвертий шести видів, це нападаючий удар. В грі цей нападаючий удар здійснюється, коли розігрують на переважну більшість на три дотика командою, прийом, е, накидання і третій вже е, діагональний гравець робить нападаючий удар, такий сильний удар, щоб супернику було, звичайно, важко його приборкати, щоб забрати очко на свою користь. Отже, з чого давайте починаємо все. Ну, треба нам уявити таку лінію. Уявили, що це лінія. Її не, не дозволяється заступати ні до, ні після нападаючого удару. Е, тому що паралельно ще приблизно уявляємо, тут висить сітка. Да? Звичайно, там по правилам можна трішки заступити, але не повністю. Можна торкатися в нижні чотири клітини. Ну, в домашніх умовах це не потрібно робити. Це треба враховувати, які тут клітини можуть бути, тому що і так краще навчатися. Краще поки що не заступати, не доводити до цього, тому що там уже ми уявляємо, що поле, майданчик уже суперника. Ось, нам треба буде зробити спочатку крок, як так, так інше. Крок правою ногою, потім ми відштовхуємося, приземлимося на дві ноги, відштовхуємося і робимо нападаючий удар. Так само крок лівою ногою, дві ноги, відштовхуємося, робимо нападаючий удар. Далі, коли ми будемо рухатись, у нас щоб краще, щоб руки були внизу. Ну, не потрібно, да, біжати отак на нападаючий удар, вистрибувати бити. Краще, щоб руки були внизу. Потім, коли ми вже відштовхуємося, ми починаємо з вашу домінуючу руку, яка у вас е, е, ну, сильна рука. Ми піднімаємо її, зігнуту руку, не пряму ззаді, так не робимо, о, так от не віммо. Зігнута рука у нас і трішечки в локтєвому суглобі, і розвертаємося в плече, в тазостегновому суглобі плече розвертаємо тулуб е, наполовину. Коли здійснюється удар, удар здійснюється, ну, на висоті, як можна вище треба вистрибнути, розумію, що всіх умови, приблизно ось зігнута в локтєвому суглобі, ось приблизно на цій висоті треба здійснювати удар. Ну, звичайно, треба вистрибнути як можна вище, тому що у вас тоді буде більше і краща траєкторія, щоб задати цей удар як можна сильніше, було складніше для суперника. Да? Ось. Е, треба після удару, ну, ми б'ємо долоню, да, щоб у нас долонь була. Звичайно, пальці, пальці не всі разом, не всі разом. Великий палець у нас в бік іде. Ось, здійснюється удар таким чином, щоб м'яч полетів вниз вперед. Не під собою, тому що, ну, це вам буде, звичайно, помилка. І, звичайно, щоб не вперед, то що м'яч може полетіти в аут. <clears throat> От, вниз, вперед. Таким, така ось траєкторія.
Е, далі, коли іще будете здійснювати уже насамперед удар, то треба нам буде трішечки в тулуб нахиляти вперед, щоб для більшої сили, і ноги, щоб в польоті також пішли ось таким чином вперед. Ось таким чином удар. Ось таким чином удар. Зараз я демонструю, як це робити в повільному темпі, потім без м'яча, потім з м'ячем. Звичайно, у нас руки внизу, ну, на одній руці у нас буде м'яч, тому що в домашніх умовах робимо крок правою ногою, двома ногами і удар. Те ж саме навпаки. Е, правою ногою і удар. Демонструю, як це зробити з м'ячем. Коли ви вже зробите крок однією ногою, потім двома ногами підкидаємо м'яч, ну, вже розраховуємо траєкторію, здійснюємо удар. Дівчаткам треба буде зробити як е, два рази. Перший, як перший раз з правої ноги, коли будемо починати, другий раз з лівої. Хлопцям два рази з правої, два рази з лівої. Приготувались до нападаючого удару. Удар. Ще раз з правої ноги. Підкинули і удар. Тепер з лівої ноги. Підкинули і удар. І ще раз. Крок лівою. Підкинули м'яч і удар. Будь ласка, діти, пануйте цей вид, все складніше і складніше. Е, можна, в принципі, бити не сильно, не на силу, розуміючи домашні умови, е, силу зменшувати. Ну, кого якісь питання, умови, ситуації, звертайтеся, для кожного індивідуальний підхід. Насамперед, бажаю вам гарних результатів, щоб ви були здорові.